Симетрію можна побачити і в задачах такого типу. Нехай у нас є стіл, який має круглу форму. Грають двоє. По черзі на стіл викладають п'ятаки, монети по п'ять копійок. Програє той, хто не зможе зробити хід. Ну, на перший погляд, зовсім не зрозуміло, як можна прогнозувати результати цієї гри. Але в цьому теж є своя загадка. Якщо стіл порожній, то завжди можна знайти місце, куди покласти монету. Пропоную першому гравцю зайняти центральну позицію, тобто покласти свою монетку рівно в центр стола. Підпишемо, що це буде монетка першого гравця. Далі, другий гравець кладе свою монету в будь-якому місці. А наступний хід для першого гравця повинен бути спрогнозований за таким планом. Перший гравець повинен покласти монетку симетрично відносно ходу попереднього гравця. Ось за таким принципом. Далі, другий гравець знову шукає місце для того, як положити свою монетку, а перший гравець, симетрично відображаючи ходи, кладе монету на другу сторону. Таким чином, другий гравець завжди в пошуках місця, перший гравець завжди буде впевнений, що йому вільне місце залишиться і перевага буде на його боці. Відповідь: виграє перший гравець.